Доброго дня, шановні мої. Швидко сьогодні готую кабачкову таку паляничку. Хліба немає, до супу. От, придумала таку паляничку. Натерла пів кабачка, от такого пів кабачка натерла. Одну морквину, от морквину таку, дві таких натерла морквину. Три зубочки великих часника, от кропу нарізала, пів великої цибулини сюди втерла, два стакани борошна вкинула, розпушувач, сіль. І от підготувала отаке гарне тісто. Погляньте, яке воно гладеньке, глянцеве таке тісто. І тепер змазуємо лист олійкою. Гарно так олійкою змазуємо лист. Дуже швидко приготували. Змазуємо олійкою так гарно. І красиво викладаємо наше тісто, а духовочка вже розігрілася. Швидко і, надіюсь, смачно. Посолила, поперчила. Яку ще приправу придумайте вкинути, якщо вам якась подобається. Можна ще навіть томатної пасти додати. І от така паляничка нас кабачкова до супу буде і не дуже така калорійна, і смачна. Отак. І в духовочку. І от випекли ми таку красивенну паляничку кабачкову. Але я забула, вибачте, спішила дуже, бо світло вимикають, сказати, що ще треба додати одну третю, один, одну третю стакана молока і яйце, коли замішувати тісто. Все змішати, звичайно, і замісити таке тісто. І випеклась така паляничка. Швиденько, єлі встигли. Я тепер продиктую вам ще раз рецепт. Пів кабачка, грам триста вийшло. Я його натерла на терку, на велику, з великими зубчиками. три-чотири зубчики чеснику, пів великої цибулини, два стакани борошна, одна велика морквина, одна третя стакана молока, яйце і розпушувача одна третя чайної ложки. Усе змішала заразом і поставила в духовку. І получився такий хлібець у нас.